Сьогодні покажу вам простий спосіб обв'язування гачком, який підійде буквально до будь-якого виробу, зв'язаного чи спицями, чи гачком. До речі, в своєму кардигані я зробила обв'язку якраз цим способом. Ним можна обв'язати край в килимах, серветках, жакетах, джемперах та інших речах. Він еластичний, але водночас тримає край і прикрашає виріб. Виконується він дуже просто, і зараз ви в цьому переконаєтесь. У кожну петлю робимо з'єднальний стовпчик, одна повітряна, знову з'єднальний стовпчик, одна повітряна. І так ми продовжуємо до кінця рядка. З'єднальний стовпчик, одна повітряна. Ми пров'язуємо останню петлю, робимо одну повітряну, обрізаємо ниточку, витягуємо її, вставляємо нитку в голку і робимо з'єднання кола. Перший наш стовпчик з'єднальний, під нього. Тепер зверху в нашу повітряну петлю і виводимо. І ось у нас вийшло з'єднання. Щоб зробити такий край у виробі, зв'язаного спицями, треба по краю пройти один рядок стовпчиками без накиду і у верхню косичку пров'язуємо таким способом. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. Всім па-па і солодких вам петельок!